Проїхався я щойно Києвом. Жахлива ситуація. Вражені об'єкти, будинки, скло повилітало. Не буду говорити, що де. Це Святошинський, Солом'янський район. Отак. Ну, я ще раз повторюю. От е, якщо ми не ставимо задачу зупинки бойових дій, якщо ми не ставимо задачу про те, щоб вийти хоч на якусь комунікацію, ну, хочете, не називайте це перемовини, там, я не знаю, то ось це все, воно від фронту наближається, йде далі. Харків, далі буде Дніпро, далі буде Кропивницький, Черкаси, Київ і так далі. Воно не зупиниться. Воно не зупиниться. Я не знаю, що там собі придумали топ-чиновники, де їхні діти, де вони самі, я не знаю. Але, ну, те, що я бачу, і це місто, яке далеке від фронту, далеке. Що в містах, які за двадцять, за тридцять, за п'ятнадцять кілометрів від фронту, ну, ну страшно навіть подумати. Бережіть себе і підписуйтесь, якщо вважаєте, що це жахіття потрібно закінчувати. Бо чим нас більше людей, які так вважають, можливо, нас хтось почує. Бо нас перетворили просто на статистику. Наші життя нікого не цікавлять. На жаль.